Я не знаю, що мені робити, але у цій темряві є ти. Я вдячна тобі, що ти є моїм світлом та надією. Я вдячна тобі за те, що ти в мої найскладніші моменти, ти зі мною. Дякую тобі, що ти допомагаєш мені та наставляєш мене.
Дорогий Христос, сьогодні я присвячую себе Тобі, мій Христос. Я помер для старого життя і гріха і ожив для нового життя у Тобі.
Ти підіймав мене, коли мені боляче, ти забирав цей біль. Ти огортаєш своєю любов'ю. Ти є вірний та незмінний. Ти є Яхве, сплатив безцінну ціну за мене, щоб я стала спасена. Ісус, ти знаєш стан мого серця, знаєш, з якими гріхами і спокусами я борюся. Прошу, пробач мене, що дозволяю їм панувати в моєму житті. Пробач, що цим засмучую тебе, і прошу, сповни мене сил боротися з ними.
Прошу Духа Святого берегти мене від гріха, і коли я не зможу, дати мені сили виправити цей гріх і покаятись в ньому. Я вірю в те, що Христос Син Божий, і Він спас мене. Вірю в те, що я буду жити заради Нього.
Я хочу жити за тим, як Бог навчає нас у Біблії. Я обіцяю, що я буду служити Богу всім, чим я зможу. Я обіцяю, що я буду дотримуватись заповідей, які Бог дав нам. Якщо я буду бачити те, як в когось зараз можуть бути випробування в вірі, я хочу допомагати цим людям.
Прошу тебе, Господи, проникни у всі закутки моєї душі. Стань тим, хто направлятиме мене на істинний шлях. Життя сповнене несправедливостей. І, будучи відданим тобі, я прошу тебе стати для мене тим сяйвом, яке осяє шлях мені та всім, хто потребує цього, Господи, бо Ти єдиний, хто може врятувати мене від мороку цього життя. З цими словами я, приймаючи тебе в своєму серці, приймаю своє хрещення та починаю нове життя у Христі.
Віддаю тобі свою душу, віддаю тобі себе. Я довіряю тобі та буду йти за тим шляхом, який ти для мене підготував. Я вірю тобі в тому, що з тобою я зможу дійти до Божого царства та бути твоєю дитиною. Я вірю, що з тобою в мене буде вірне, щасливе та чисте життя. Я готова прийняти тебе в своє серце навічно, готова бути з тобою, готова бути вірною тобі, я готова прийняти хрещення. Хочу бути чистою та мати нове життя з тобою. Боже, моя душа твоя, і вона буде віддана лише тобі.
Обіцяю жити життя для тебе, бути вірною у служінні тобі, йти твоїми шляхами, чого б це не коштувало. Обіцяю жити життя за твоїм словом, дотримуватися твоїх заповідей. Прошу тебе про допомогу в дотриманні даних мною обіцянок. Допоможи мені мудро йти за тобою, протистояти гріху, щоб я могла стати світлом для людей, зростати кожного дня в вірі і вірно служити тобі.
Господи, приймаю це хрещення в знак свідчення своєї віри перед людьми та перед Тобою. Дякую Тобі безмежно, мій любий батько.
Боже, я прошу Тебе, щоб Ти допоміг мені дотриматись усіх цих обіцянок, які я дав. Я прошу Тебе, щоб Ти давав мені мудрість в тому, які обіцянки я дав, і в тому, щоб я їх дотримався. Боже, я прошу Тебе за те, щоб я міг бути світлом в темряві цього світу для інших. Прошу Тебе за те, щоб я міг більше благовістити іншим людям.
Направляй мене, будь ласка, Господи, протягом мого короткого життя та дай мені сили прожити його правильно задля слави Твоєї. Готовий боротися з гріхом у цьому світі і вірю, що Ти направиш мене у цьому. Амінь.
Цей день є справжнім щастям. Дякую, Ель Шадай, що ти привів мене до себе. Дякую, що дав змогу пізнавати тебе, який ти є, і що тепер завдяки Ісусу зможу жити нове життя новою людиною. Твоя любов дивовижна, вона змінює людей. Я щаслива бути тут з тобою. Амінь.
Чи обіцяєш ти жити заради Христа все своє життя, намагатися жити і боротися з гріхом?
Так, я обіцяю жити з Христом і боротися з гріхами.
На підставі твоєї віри я хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.